Я вам скажу, давайте чесно, от щоб це не звучало як якась каструля голова така пропаганда. Є багато хорошої російської музики, яку ми любили слухати і так далі. Вона прекрасно звучить, але треба розуміти, що в даному випадку це являється в тому числі зброєю, якою в тому числі Росія атакує нас. На жаль, це так працює. І треба зрозуміти, що можна вибрати позицію, чого я должен слухати там тільки українське, чого я не должен слухати російське. Я читаю ваші коменти і бачу, що люди записують. А чого пацани оце на фронті мають там в окопах спати? Ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою YouTube, Інстаграма, Фейсбука і так далі нашу українську музику нормальну, українські новини наші і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створили. Ну, такі можливості зараз є, бо ситуацію всі бачимо досить плачевно, там зараз ще скорочення йдуть по фінансам і по витратам в Україні. Багато бізнесів закривається, тому таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація, клікайте в шапці профіля.